Моє вітання всім глядачам каналів Мінфіни А. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо це відео 28 грудня. Видавано зранку, 29 грудня. За сьогоднішній день вже було дві повітряні тривоги, але ви бачите самі, що ми все рівно продовжуємо працювати, і ми будемо надавати вам найактуальнішу інформацію по всіх напрямках фінансової діяльності. За весь цей час, який буде потрібно все це робити. Тому продовжуємо, підтримуйте нас лайками, задавайте нам якісь питання, які у вас будуть по цьому ролику, і ми все будемо на них відповідати, незважаючи на ситуацію, яка є. Сьогодні ми проговоримо про валютне тему. Перше, це прогноз курсу валют на січень 2023 року. Це те питання, яке ви мені постійно задаєте під нашими роликами, тому я зробив окрему передачу з цього питання. І друге, це буде прогноз курсу долара та євро на період з 29 грудня по 4 січня. Я розповім про деякі моменти, які будуть специфічними для цього саме періоду, тобто для кінця року, і ми проговоримо про курс. Ну, і тепер переходимо до питань. Перше, прогноз курсу валют на січні 2023 року. Ну, перше, що дуже приємно, що незважаючи на війну, гривня наприкінці 2022 року отримала свої основні позиції. Це ви бачите саме і що стосується в обмінних пунктах, Ви бачите це і на міжбанківському ринку. Тобто, незважаючи на те, що Росія продовжує обстрілювати нашу критичну інфраструктуру, Україна працює і це основне. Бореться, працює і це основне. Це навіть я б сказав, в атаку. Ну о, що в основному о, допомагає гривні зараз утримувати свої позиції? Ну, перше, це значна міжнародна допомога та її своєчасне надходження. Ми це розуміємо, бачимо. Наше дякуючи нашим міжнародним партнерам, це підстраховує дуже великих обсягах фактично і бюджет України, і надає можливість тому ж самому Національному банку активно працювати з інтервенціями і таким чином утримувати курс у коридорі 36,57 на 36,93 по долару Сполучених Штатів на міжбанковському ринку. Друге, що все ж таки підтримує гривню, це поміркована емісія національного банку. Фактично, от якщо ми з вами вже говорили постійно, то вона зараз відбувається десь в межах запланованих сум до 30 мільярдів гривень на місяць. В цьому місяці наші чиновники закрили фактичне питання по цьому року, і загальна сума місії, яка була зроблена через викуп облігацій Національним банком Фіна становила 400 мільярдів гривень. Третє. Це довіра населення, яке попросив військові труднощі дійсно не піддається. Все ж таки, панічним настроєм, е, продовжує вірити в Україну, всіляко підтримує армію і стійко переносить усі наслідки війни. Ви це самі бачите, і навіть у той час, коли тут був повний блек-аут у Києві, або, наприклад, якісь були коли були великі обстріли. E, значне і Києва, і інших e, міст України, то ви бачите, ви бачили, що все ж таки ті конкурс не зростав e, панічних настроїв не було, і це дуже позитивний фактор, який є e, ще крім того. Ну таким я б сказав, психологічним e, психологічною рисою українців, які незважаючи на всі труднощі, бореться з ними, не опускає руки і працює над тим, щоб була перемога. Все це створює досить ну, хороші стартові перспективи щодо нацвалюти у січні 2023 року. Хоча за період періоду, мирний час завжди все ж таки був таким періодом тяжким для гривні, тому що в цей період була і емісія гривні, і все ж таки ті витрати по валюті, які були на опалювальний сезон, вони постійно все ж таки давили на курс. Але ми розуміємо, що в поточних реаліях. Багато чинників, які працювали у мирний час в повному обсязі. І вони працювали проти нацвалюти, зараз повною мірою не спрацьовують або лише частково впливають на ситуацію. Що нас чекає з курсом безготівкового долара та євро у січні 2023 року? Перше по долару. Ну, завдяки те, що я вже говорив, міжнародним кредитам та грантам ЗВР України залишиться і, і залишається достатньо для фінансування як мінімум трьохмісячного критичного імпорту, так і для проведення національним банком необхідних інтервенцій для підтримки курсу. Долара у коридорі 36,57 на 36,93 гривні, та фактично забезпечує всі виплати зовнішніх запозичень держави. Хоча частину частину зобов'язань на 23 третій, рік деструктура все ж таки реструктуризувала. Ми це знаємо, і це в той момент, коли у нас йде війна, це ну досить такий логічний, фактично, крок. Інтервенції Національного банку все ж таки будуть проводитися і в січні 2023 року, ми це розуміємо, і це забезпечить відносно стабільність на міжбанку, але експортери не будуть поспішати заводити великі суми валютної вирочки до країни, що збереже за національним банком репутацію головного продавця валюти на міжбанку. Чому експортери не будуть заводити великі суми валютної вирочки? Тому що дійсно зараз у них не завжди є можливість нормально вивозити свою продукцію, і тут питання: в чому що металурги, наприклад, за рахунок? На Втрат своїх потужностей на Донбасі і в інших областях. Вони зараз не можуть забезпечити ті обсяги, які б у них, може і купили б на міжнародному ринку, але їх зараз просто фізично вони не можуть туди поставити. Ну а сількозбус виробники за рахунок зменшення обсягів врожаю та перешкоди, чинить Росія по зерновому коридору і здорожчання логістики та інших проблем теж не можуть вивести теж саме збіжжя, в тих обсягах, які б вони могли зробити це раніше, хоча там деякий, все ж таки, прогрес є, і частково через, наприклад, ту ж Польщу, Румунію, ті ж через самі коридори, які є зараз з Молдовою або іншими країнами, і фактично частково продукція вивозиться все ж таки у Європу, або йде вже напряму морським шляхом на ту ж саму Африку, наприклад, якщо це йде по зерновому коридору. Крома крім того, ми нам ми повинні розуміти для себе, що все ж таки безгатьяковий долар по і коридор по ньому буде залишатися завдяки в першу чергу національному банку, саме у коридорі 36,57 до 36,93 гривень, іменно е, враховуючи те, що зараз відбувається з е, цієї інтервенції національного банку. От на цьому тижні, наприклад, він фактично ну, майже кожен день виходив на ринок з продажем валюти, що стосується євро. Тут ситуація теж для України покращиться, чому тому, що відносно за тисячі по парі євро долару перші 10 днів січня, ну так приблизно воно позначиться і на Українському міжбанку. Перше засідання ФРС Сполучених Штатів та ЄЦБ щодо відсоткових ставок у новому році вже відбудуться лише тільки на початку лютого, тому вони навіть по перше буде з рахуванням, потрібно розуміти, що Ралі які зазвичай виходять, коли проходять засідання ФРС США та і їх не буде. Це теж зменшить коливання пари євро-долар, і тому навіть за в стандартних публікацій звітності по ринку праці, показників інфляції та інших маркерів стану економіки Сполучених Штатів та ЄС. Це дещо зменшить коливання пари євро-долар в січні, і отже, і безготівково євро на українському ринку, все ж таки буде більш ну, я б сказав, так, спокійніше. За моїми розрахунками, пара євро євродолару січні буде перебувати у коридорі від 1,045 до 1,075 долара за євро, і в такому випадку при утриманні національним банком коридора по долару в межах 36,57 на 36,93 гривні, то євро буде на міжбанку тоді в межах від 38,21 до 39,70 гривень за євро. Що буде впливати на поведінку ринку о, у січні 2023 року? Це перше, все ж таки, принципове питання. Це згода МВФ, що правда, як крайній захід, але на проведення Національним банком емісії на суму до 50 мільярдів гривень, у разі якщо не буде знайдено додаткових джерел покриття дефіциту бюджету 2022 року та початку 2023 року. За моїм все ж таки прогнозом я швидше за все, все ж таки уряд скористається подібною згодою фонду і все ж таки запустить друкарський верстат в кінцевому варіанті національного банку в межах на ці суми найближчим часом. Ну і місія, ви знаєте, що вона завжди працює проти курсу національної валюти. Друге, що буде впливати на ринок, це поступово зміна політики Мінфіну щодо прибутковості військових облігацій на первинному ринку. На даний час чиновники вже підняли дохідність за гривневими облігаціями до максимальних 19,5% річних, тобто йде поступове збільшення. І, і у поєднанні зі зміною з 10 січня для банків нормативу резервування та можливості їх часткового закриття через купівлю військових облігацій та ВДП, все це збільшить обсяги розміщення облігацій на аукціонах. Ну, зараз це і відбувається, ви це бачите. І все ж в кінцевому варіанті це скоротить е, фактично емісійну проблему фінансування бюджету, то що вони хотіли робити в кінцевому варіанті, в 2023 році. Фактично е, спочатку вони говорили з міжнародним валютним фондом про те, що взагалі. Фактично додаткової місії не буде зараз. Я ще раз вам говорю, от я нагадую, що вони все ж таки погодили максимально це на 50 мільярдів гривень, якщо це буде потрібно. Це такий крайній випадок. А в кінцевому варіанті, враховуючи, що вони зараз запускають ще механізми, ну я б сказав так, підвищення зацікавленості і банків, і юридичних осіб, і інвесторів в купівлі е, облігацій, то це зменшить. Ну, то, якщо говорити відверто, емісійний тиск на курс гривень. Ну, мій прогноз: поступово чиновники піднімуть дохідність до довгострокових гривневих паперів на первинному ринку до 20-21% річних, що найменше вже в перші 3-6 місяців цього року. Зростуть ще на 0,25-0,5 Річних мінімум ще дохідності по паперах в доларах та євро, тому що все ж таки і ФРС сполучених штатів і ЄЦБ, вони підвищують свою процентну ставку, і нелогічно в в такому варіанті, що якщо підвищуються їх ставки, не зменшується або ну фактично не збільшується або не змінюється дохідність. По валютних паперах тих країн, що розвиваються. Ну тим паче ми зараз у нас війна. Тому це тут логічно. І хоча це ну для нас прикро, тому що це потрібно буде платити більше по наших багах. Але все ж таки ринок є ринок, і тому я все ж таки прогнозую, що буде збільшення відсоткових ставок і дохідності по валютних паперах України. Третє, що впливає на ринок, це продовжить у січні ефективно працювати інструмент трьохмісячних депозитів з купівлею валютою на суму в до 100 тисяч гривень за більш привабливим курсом ніж є зараз на даний момент на обмінниках, але збидачої валюти лише після закінчення терміну цих депозитів. Це в кінцевому варіанті знижує е, тиск на курс гривні на готівковому ринку, і цей механізм дійсно. Е, Фактично зараз дуже ефективно. Четвертий фактор це фактор відносної стабілізації надходжень фінансової допомоги від Сполучених Штатів та ЄС. Період все все ж таки численних погоджень, термінів та сум траншів по 2023 році він практично закінчено, і тому Мінфін України вже має можливість розраховувати на певні суми. І основне це за яким графіком вони будуть заходити, і таким чином закривати касовий розриви бюджету та ті дири, які зараз є в бюджеті. це психологічно теж заспокоює валютний ринок. Ну а через механізм інтервенції національного банку, як вже як я говорив, ще частково відкачується з ресурсного ринку, частина зайвої ліквідності в ринку. Щоправда, якщо говорити відверто. Лише все ж таки невелику частину, оскільки вільних коштів зараз у банків достатньо, і в депозитних сертифікатах національного банку поки що перебувають, Ну я б сказав так, небезпечно вже для фінансового ринку. Понад 400 мільярдів гривень. Ну на момент запису нашого ролику фактично ця надліквідність депозитних сертифікатів. Вона перевищує 443,7 мільярда гривень. Це вже таке. Ну я б сказав так, небезпечна сума, і тобто проблема надліквідності банківської системи. а, але і при цьому і не роботи цих коштів в реальному секторі економіці, або, наприклад, хоча б фінансування бюджету через купівлю держпаперів, воно фактично залишиться в актуальної в січні 2023 року. П'яте, що впливає на ринок, це ситуація на фронті ступінь, сту, на фронті ступінь руйнування критичної інфраструктури України через обстріли Росії і перебої з електрикою. Щоб ми там і не говорили, але це знижує не тільки ВВП України та частини експортного потенціалу, але і продовжує продовжує вимагати від держави значних додаткових закупівель енергетичного імпортного обладнання енергоносіїв та комплектуючих для підтримки критичної інфраструктури, хоча б на рівні 30-50% від довоєнного. Ну і результаті у січні імпорт продовжить зростати на тлі досить млявого експорту. Я вже казав, чому млявий експорт, і це буде призводити до збільшення негативного сальдо торгівлі та фактичного вимування валюти з країни. Ну і шостий фактор про нього не постійно говорять, але він дуже дійсний і дуже постійно зростає. Це фактор активних конвертацій гривневих коштів навіть в межах тих обмежень. На подібні операції з боку національного банку, які зараз є, з карток вимушених українських біженців українських біженців за кордоном на їхні потреби за кордоном, і, і це цей фактор буде дуже суттєво впливати в 2023 році, в тому числі і у січні цього року, тому що він буде вимивати за моїми розрахунками десь від 1,7 до 2,3 мільярда мільярдів доларів. Сполучених штатів щомісяця і що робить цю статтю витрат валюти фактично досить небезпечною як для обсягів е, ЗВР України, так і для загального потоку валютних ресурсів в країну та із України. Е, ну такий от фактор раніше ми говорили про заробітчан, які заводили кошти в країну. Зараз фактично ті ж, от е, насправді таке прикре питання, але все ж таки наші біженці вони теж витрачають там валюту таким чином. Вона входить в кінцевому варіанті із країни. Ну і прогноз щодо готівкового курсу долара та євро на січні 2023 року. Як же я вже зазначав вище, то фактично за в першому місяці у січня, все ж таки. По теперішніх мірках і міжнародних мірках, і наших, тому що валютне, фактичне коливання вони зараз відбуваються і волатильність вони відбуваються на всіх ринках і не тільки в Україні. Але е, зараз я б сказав так, що зараз це буде не дуже широкий коридор, якщо говорити про, ці, про цілий місяць, то за моїм прогнозом, все ж таки, пара євро-долар буде в цих. Е, на цьому місяці, в цьому місяці десь в межах від 1,045 до 1,075 долара за євро. І е, ще можливе, все ж таки короткочасні відхилення в моменти від оголошення принципових економічних новин. Але в цілому цей коридор він буде. Таким чином, все ж це, це дасть можливість і дозволить власникам обмінника періодично знижувати розмір спреду по євровалюті, тому що ситуація буде більш прогнозованою. І е, я не очікую якогось там ажіотажу з масовим скуп, скуповуванням валюти, е, і ситуація буде на гатівковому ринку ну, досить стабільною, незважаючи на відмову. Тому о, спред між купівлею і продажем по євро буде в межах від е, 25 копійок до гривні 20 копійок за євро, а на євро, а по долару десь від 20 копійок до 1 гривні. І в такому разі банки на гатівковому ринку о, будуть по долару працювати в січні 23-го року в межах коридору від 39,20 до 41,50 гривень, а по євро в коридорі від 41,20 до 43,30 гривень. Обмінники фінкомпанії продовжують все ж таки практику більш вузьких коридорів, і свої січневі січ... вони будуть виставляти у межах долар-коридор купівлі та продажу від 39,30 до 41,30 гривень, і по євро коридор купівлі та продажу від 41,30 гривень до 43,10 гривень за євро. Ну і питання друге, ну теж теж я, як я вам вже говорив, воно буде стосуватися валюти. Це прогноз курсу долара та євро з 29 грудня 2022 року до 4 січня 2023 року. І е, я розповім про деякі особливості цього періоду, тому що це завершення року. Ну, по перше, безвитівковий долар буде залишатися у у межах коридору національного банку від 36,57 фактично до 36,93 гривень. Попит продовжить все ж таки перевищувати пропозицію, і це змусить Національний банк періодично проводити інтервенції по продажу долару. Але вважаючи, що все ж таки цей тиждень буде фактично новорічним, великих сум втрат валютних резервів від цього я не прогнозую, і е, думаю, що національний банк витратить на цьому тижні не більше ніж. 240 від 240 до 410 мільйонів доларів на покриття цього дефіциту, який буде на ринку. Зараз якраз перед вами порядок роботи СЕФ національного банку та банків у період завершення звітного року. Я хочу, щоб ви дуже ретельно придивилися до цієї таблички. Це дані Національного банку, і ви таким чином будете бачити, коли буде працювати ринки, в тому числі і валютний ринок. І по факту нормально валютний ринок буде працювати 29 та 30 грудня та з 2 по 6 січня. Це принципове питання, тому що якраз у ці дні і будуть максимальні обсяги операцій на міжбанку. Цей період фактично значної активності, все ж таки, я не очікую, чому? Тому що все ж таки е, хтось буде відпочивати, хтось все рівно матиме проблеми зі світлом і його відключеним поза графіком. І ми ж все ж таки реалісти, ми бачимо, що зараз відбувається. І тому клієнти не будуть особливо, особливо тягнути зі своїми угодами і нададуть перевагу більш оперативному закриттю, а не довгої торгівлі за курсом. І це принципове питання якраз торгів ці дні, тобто, з одного боку, все ж таки новорічне. За ті з другого боку вони не будуть тягнути з ситуа... ситуацію з купівлею або продажем валюти, тобто з укладанням угод, і це все ж таки буде впливати на загальну ситуацію на ринку. Серед Серед клієнтів, покупців в ці дні в основному будуть дештруктури, яким потрібно закривати потреби у фінансуванні військових та соціальні свої витрати, а також будуть присутні імпортери енергоносіїв та їхнього обладнання. В першу чергу енергетичною, я вже казав, чому активності від експортерів я теж не очікую, і я вже казав, чому тому, що вони традиційно в перші дні січня любого року не особливо були помітні на ринку, а в часи війни тим більше. Ну і я вже казав, чому так. Таке відбувається зараз. Перше, що стосується євро. Поведінка євровалюти на українському міжбанку в Сі дні буде повністю залежати від поведінки пари євро-долару на зовнішньому ринку. Зараз тут відбувається, я б сказав, так, так званий боковий тренд, як говорять діл, ділери, і в найближчі дні це продовжиться. Це добре видно з фактично двогодинкового графіку цієї пари на момент запису цього ролика. ви бачите, що в принципі коливання в тих межах, от як, як я казав, того коридору, навіть менше. Вот і за моїми прогнозами, як я вже казав, цього новорічного тижня коридор по парі євро-долар буде в межах від 1,054 до 1,07 долара за євро. І тому коридор за безготівковим євро в цей період буде з від 38,54 до 39,52 гривень за євро. Це підкреслює це безготівкове євро і цей період з 29 грудня до 4 січня 2023 року. На готівковому ринку широкий спред між купівлею і продажем по курсу долара та євро він залишиться, але враховуючи все ж таки зменшення ризиків, і то що я казав, вже. По е, євро, то все ж таки е, власники обмінних пунктів вони будуть його коригувати. Е, що стосується долару, то е, коридор по, в даному випадку спред по долару буде від 20-25 копійок до 1 гривні, а по євро від 25-30 копійок до десь 1 гривні 20 копійок. на Євро. Євро залишиться основною валютою для спекуляцій на готівковому ринку, і власники обмінок все ж таки будуть намагатися скористатися новорічною ситуацією, і в точках активної торгівлі будуть намагатися занизити курс. Прийому валюти в населення, залишаються причому курси продажу на десь середньоринковому рівні для свого регіону. Тобто вони будуть намагатися заробити на тому, що вам буде потрібно здавати валюту, наприклад, для купівлі якихось там новорічних подарунків. Але все ж таки ми розуміємо, що є велика конкуренція на цьому ринку, і також сильно занижувати курс вони не зможуть, тому що ви просто підете тоді до іншого обмінного пункту і зробите там свої операції. Ну і крім того, все ж таки будемо говорити. Відверто, враховуючи війну, більшості населення зараз не до значного святкування новорічних свят, і тому такого ж прямо напливу валюти в обмінники цього року не буде. Це теж специфіка фактично цього року. Збережеться і деяка націнка на ризик у тих регіонах України, які наближені до бойових дій. Ну, зазвичай вона становить десь 10-15 копійок, зараз вона буде десь 10-20 копійок на доларі та євро. У тих районах, де вони більш близькі до. Таких територій бойових дій. Ну, в першу чергу це буде в Харківській області, Запорізької області, Сумської, Херсонської та Миколаївських областях, враховуючи все ну, врахування в тих територій, що і, і ще й і деокуповані. Тобто там є ризики і по логістиці, і по той ситуації, яка взагалі є, тому ота от оцінка там буде. У Донецьких та Луганських областях, на жаль, зараз їм точно не валюта обміну, і там по курсах буде повний рознебій, там вже хто що поставить, так воно і буде. Тому банки на погатівковому по долару будуть працювати в межах коридору від 39,30 дев'яти гривень до 41,25 одної гривень, а по євро від 41,30 до 43-15 гривень. В більшості обмінних пунктів фінкомпаній коридор по долару та євро буде в межах е, більш пускового коридору. Я вже спеціально говорив, чому це по долару буде коридор купівлі та продажу від 39,50 до сорока восьмидесяти гривень, і по євро коридор купівлі та продажу. Дож від 41,40 до 42,90 гривень по євро. Ну на цьому на сьогодні, все. Це у нас фактично остання передача в цьому році. Я хочу вам все ж таки побажати перше це мирного нового року. Хочу побажати нам перемоги, я впевнений, що вона буде. Тобто, ми тримаємось, боремося, все буде нормально. Незважаючи на люби там обстріли, там повітряні тривоги, все решта, я обіцяю вам, що в слідчому році ми будемо проводити регулярно ці наші передачі. Я буду відповідати на всі ваші питання. Тому обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наші канали. МінФінка фінанси ЮА, якщо ви ще не підписані, задавайте питання в коментарях. Ну як, як завжди, я буду на них активно відповідати. Ну а найпопулярніші. Ярніше з них я буду потім виносити в наступні випуски своєї програми. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Я бажаю вам гарних новорічних свят з перемогою у 2023 році. Все буде добре. І з вами були канали Мінфіни Фінанси. І я і я, фінансовий експерт Олексій Козарів.